Бажаю здоров'я, мої дорогі підписники, наші любі громадяни нашої великої країни. От. У мене до вас, знаєте, таке відео. Вибачте, що мушу до вас звернутися за таким, ну, за такою благодійною справою. Е, знаєте, е, я ну, вже казав, що я служу в сто двадцять третій бригаді. В якому підрозділі не скажу, але скажу тільки те, що наш підрозділ робить, робить тільки по ночах. Переважно в день ми відпочиваємо, а робимо, виходимо на роботу тільки вночі. Але користі приносимо дуже багато. От, так що. Е, дивіться, це прилади нічного бачення. Ну, це ще добре, це ще, ну, він ще робить. От. А от є в нас ще отакі во. Ну, це я взяв так, на скору руку. Вони вже своє відробили, своє віджили, то просто купа металобрухту. От. Дивіться, от, е, цей прилад нічного бачення, він коштує приблизно сто, десь сто двадцять тисяч гривень. Оцей. Але в ньому є проблема. Він не робить у повній темряві. От повній, знаєте, як то є фраза, хоч око виколи. От. Е, йому потрібно, щоб трошки десь був, ну, там, луна трошки була, там, хоча б якесь там, ну, не, не повна темрява. Але він коштує сто двадцять тисяч. Я вас дуже прошу, давайте всім миром назбираємо на наш підрозділ е, кошти на, на, при, на прилади. Але дивіться, є прилади дуже гарні, там вони коштують в районі півмільйона гривень, але вони там ще трошки з тепловізором, там такі. От. Е, є десь, ми з хлопцями дивились, є е, десь в районі двісті тисяч чимось, е, ну там переважно яка модель, там які ці, там і двісті тридцять, двісті шістдесят, і двісті двадцять, там двісті чотирнадцять. От. Смотря яка модель, там які, що, що, що в ньому є. От. То вони такі, то вони ще такі робочі. Знаєте, вони роблять, його великий плюс, отих, що за двісті з чимось, вони, вони роблять е, цей, у повній темряві. Повній темряві. От. І це дуже добре, от, для нашої роботи, бо чим темніше, тим ми ціліше, знаєте, і робимо те, що нам потрібно, виконуємо накази, які нам поставили на сто відсотків. І повертаємось живі. От, так що в мене така до вас прохання. Давайте назбираємо. Ну, я знаю, що вам тяжко, я знаю, але, ну, ну, може, є у вас знайомі, ну, які, ну, трошки володіють якимось бізнесом, знаєте, там. От. Ну, покажіть їм це відео. Ну, пусть подивляться. Покажіть номер картки. От зараз Зараз покажу вам номер картки, але я не зробив там на неї посилання, як там роблять, там це модно, там, там якесь посилання. Я не можу цього зробити, я просто написав це на, ну, написав в блокноті. От, поставите собі на паузу та будете, ну, перепишете, якщо вам треба, цей номер моєї картки. Е, на цю картку, крім цих грошей, більше коштів не буде поступати. І на десь куди не, ну, тільки по ділу. От якщо назбирається, певно, там якась сума грошей, ну, один, то вже добре, да, там двісті з чимось тисяч. Якщо буде на цілий, на цілий підрозділ, там на п'ять штук, то я буду дуже щиро вдячний. Якщо щось зробиться таке, прям, що грошей буде просто ціла купа, то то буде ще купа всяких таких потрібних речей, там, і речей, і тепловізори, і там, може, приціли тепловізійні. Ну, буде потрачені кошти на саме те, що край необхідне. От. Сразу, так, тим сразу скажу, що хтось скаже, ой, стоїть там нове все, там новий бронік, там новий, нова каска, там воно все таке, там навушники новеньке. Да, новеньке, бо, знаєте, бо я це вже купив. Була зарплатня, я це новеньке купив, бо воно трохи, <laughs> трохи зношується, знаєте, там рветься, прострілюється і трошки горить. От. Так що, ну, дуже вам буду вдячний. Я на цю картку свою, я добавлю потім е, скріншот е, тої картки, що я від себе я вже тисячу гривень туди поклав. От, і дуже вам буду вдячний за любу допомогу. От. Так що я вас всіх обожнюю. Опять же, ну, знаєте, буду вам дуже вдячний, якщо будете ділитися, ну, поділитись цим відео у мережі, е- будете ставити там вподобайки. І жду ваші коментарі. Мені дуже приємно вас читати. Я завжди показую ваші коментарі нашим хлопцям. Піднімаю їх, так сказати, бойовий настрой. Ну, але і так в нього, ну, у нас бойовий настрой, будь здоров. От. Так що, ну, я всіх обнімаю, всіх люблю і слава Україні, дорогенькі.